Вітаю! В ефірі рубрика «Без стресу». Ми спілкуємось із психотерапевткою Оленою Дейною і сьогодні поговоримо про надмірну тривожність. Олено, вітаю вас!
Я вас вітаю.
Олено, здавалося б, українці вже адаптувалися до війни, але все ж таки нові повідомлення про ракетні обстріли, про втрати життів і цивільних, і військових нас так добряче тригерять, і з'являється знову і знову почуття тривоги і страху.
Угу.
Чим ці почуття деструктивні?
Ну, ви знаєте, не завжди тривога деструктивна, вона являється для нас таким маркером небезпеки, якщо є реальний, реальні причини того, щоб тривожитись. Тому що таке тривога – це не опредмечений страх. Так? Тобто ми конкретно боїмося щось, боїмося з чимось зустрітися, і тому ми тривожимось. Так наш організм реагує на небезпеку свого виживання. Тому якщо це справді йде сирена, і ми розуміємо, що летять ракети, і, на жаль, це реально зараз в нашому житті, це реалістично, то тривога тут доречна. Вона не дає нам е, можливості проігнорувати і все ж таки потурбуватися про свою безпеку.
Угу.
Так? Але коли вона нам недоречна, ну коли ми, у нас якісь нав'язчиві думки, коли ми знаходимося в безпеці, все добре, але при цьому ми продовжуємо тривожитися, нам потрібно задавати це питання собі, що я зараз боюсь, з чим я боюсь зустрітися. І якщо це якісь дуже фантазійні речі, то, звичайно, розбиратися, тому що це називається невротичний страх, так? Тобто він такий нав'язчивий, він ірраціональний. І ось такий вже страх являється причиною інколи депресій. І от тут вже потрібно розбиратись. Там є багато вже варіантів, що відбувається, так. Ми можемо сказати, що, скоріш за все, це причина вже невроз, і потрібно звертатися до фахівців, тому я звертаюся до всіх наших телеглядачів, що якщо ви відчуваєте, що ви в постійному напруженні, в постійному в постійній тривозі і страхові, і ви не можете нічого з цим зробити, ви не можете розслабитись, обов'язково звертайтесь до фахівців, тому що ось цей механізм розслаблення, він означає, що він у вас перестав функціонувати. Для організму важливо стан мобілізації. Ми мобілізуємося для того, щоб справлятися з певною небезпекою, так? Але коли небезпека в нас завершена, ми повинні навчитися розслаблятись для того, щоб відновлюватись. Виходить, що в період відновлення, коли ми в безпеці, ваш організм не може собі цього дозволити, відповідно, ви продовжуєте випалювати внутрішні ресурси, резерви. Це, звичайно, астенічні стани, депресії, панічні атаки, тобто наслідки можуть бути дуже і дуже е, нехорошими. Тому чим скоріше е, клієнт звертається до фахівця, тим скоріше є можливість про ці пропрацювати невротичні страхи, так, допомогти зняти цю напругу і таким чином повернути людині спокій і відпочинок. Є так само і медикаментозні е, терапевтичні процедури, але це все повинен вже визначати фахівець і супроводжувати клієнта, якщо ми кажемо, що це невроз, так і потрібно вже супроводжувати його під наглядом.
Угу.
Отже, зараз така от проста штука. Якщо ви бачите, що там, не знаю, принаймні вісімдесят чи дев'яносто процентів свого часу ви знаходитеся в тривозі, в напрузі, то це означає, що ви вже перевтомлені і у вас вже є якісь навязчиві страхи ірраціональні. Ну, звичайно, тільки за виключенням тих людей, хто дійсно зараз знаходиться в місцях обстрілу, в місцях бойових дій, в реальній небезпеці. Там саме тривога і страх – це є зараз нормальна реакція на ненормальні ситуації, які оточують людину.
Чи може бути якась швидка допомога собі, чи, можливо, іншим, коли от заціпенів від того, того страху і тривоги, що робити, аби повернутися в момент?
Так, потрібно проконтактувати своїм тілом. Йде такий якби розрив емоційний і з тілом. Ми ніби як вилітаємо з свого тіла, і навіть інколи люди кажуть, ніби земля пішла з-під ніг, правильно?
Угу. Угу.
Ось це і така ознака, що ми попали в цю воронку, скоріше за все, все шокову. І наша задача, знаєте, як кажуть, щипнути себе, тобто відчути, повернути в тіло.
Угу.
Значить, тупаємо ногами, стаємо повністю всім, всією площиною і ходимо, і пробуємо свої ноги, тобто заземляємося далі, простукуємо своє тіло, тобто відчуваємо поверхню своєї шкіри, це контакт з реальністю і тому зовнішнім світом, тому нам потрібно цей контакт відчути. Так? Далі видихуємо, просто там банально можна вдихнути на повні груди, так? А можемо викрикувати, щось таке робити. Ну і інколи необхідно, щоб от якщо є хтось напроти вас сидить, взяти його за руку і йому просто потиснути.
Угу.
І сказати, я видавлюю сюди зараз всю свою напругу, свій страх і свою тривогу. І дуже-дуже сильно і попросити напарника, щоб він вам чинив опір, щоб ось це надавлювання, воно було максимально сильне, і тоді оце надавлення, розслаблення, знаєте, надавлення, розслаблення. І ось воно таким чином допомагає зняти цю напругу. Ну, і є ще проста така штука. Ну, якщо ви знаходитеся десь в якомусь місці, де є люди, ви нічого не можете зробити, і ви відчуваєте, що вас затоплює, так, тривога. Ваше завдання також стати двома ногами, знайти десь, якщо є можливість, стіну, опертись чи стілець, щоб ви відчули опору. І далі ви Поступово напружуєте м'язи спочатку до коліна, ніг, потім вище, живота, грудини, обличчя. Тобто ваша задача дуже сильно нажати, зажатись, прям сильно-сильно, так двадцять-тридцять секунд на максимальному напруженні відрахувати цей час, тримати цю напругу тілесну, да, тобто цей зажим, а потім так само, як хвилю, відпускати зверху вниз. І зробити таких три таких хвилі. І ось цих три хвилі переключить мозок, тобто відбудеться там, ну, розщіплення певних нервових ланцюжків, і ви побачите, що вам буде ставати легше.
А якщо поруч людина, яка от така в неї, ну, панічна атака, мабуть, так, тривога надмірна, чи можна якось зарадити?
Угу.
Розумію, що слова там «заспокойся» тут точно не подіють.
Ні, ні, ні в якому разі. Та. Знаєте, як в тому анекдоті, жінка вже заспокоювалась, але тут чоловік їй сказав: заспокойся. <laughs> Ні, ні в якому разі.
Мгм.
По-перше, ми встановлюємо контакт очей з людиною і задаємо питання, як тебе звати.
Мгм.
Якщо людина нас не знає, представляємося. Якщо знає, задаємо питання, як мене звати. Таким чином ми захвачуємо свідомість людини, щоб вона, знаєте, як, як в воронку не зайшла в внутрішній світ. А далі ти кажеш, дивись на мене, я з тобою, тримаємо за руки. Обов'язково намагатися бути на одну, на одній висоті. Ваш голос має бути більш спокійним і рівним. Тому якщо ви самі знаходитеся в тривожному стані, краще цього не робити, бо ви можете людину ще більше розкачати емоційно. Я з тобою, дивись мені, дай руку. Ну, зажимаємо руку, щоб в людини був контакт з вами, да, максимально. І далі ви кажете, подивись навколо, що ти бачиш, наприклад, посчитай всі зелені предмети, посчитай всі квадратні предмети. Людина повинна вам вголос називати ті речі, які ви їй пропонуєте порахувати. Таким чином вона фіксується вже на зовнішньому світі, тобто вона вже виходить з внутрішнього емоційного світу, тому що там проблема в чому? Ми схлопуємося, знаєте, як йдемо, уходимо в себе. Як казав мій знайомий, ушов від себе і не вернувся, знаєте, тобто, от, щоб це не сталося, ви е, допомагаєте людині зафіксуватися на зовнішньому е, світі.
Мгм.
Далі ви кажете, дихаємо, тупаємо ногами, стукаємо тіло, тобто ви допомагаєте відчути цей контакт зі своїм тілом і далі кажете, що б ти зараз хотів. І якщо вже вам людина каже, водички, каву, все, це означає, що вона вже зафіксувалася і вона вже чує себе.
Мгм.
Ну, і з цього моменту, в принципі, ну, такі прості кризові, так, рекомендації, з цього моменту вона вже, в принципі, залишається. І далі е, там може плакати людина така, так, може говорити, тут треба казати плач, я з тобою, плач, я з тобою, то ключові речі, я з тобою, плач. Не треба більше нічого казати, е, ніяких рекомендацій, ніяких там заспокоювань, просто бути поруч. Людині потрібна інша людина, коли їй важко, і дати їй право оці переживання зараз прожити. Ну, а далі, якщо це панічна атака вже, то ми тоді Пропонуємо там знайти предмет, побачити чотири кута, рахувати, так? Тобто щипати себе за руку, дихати, ну, є такий принцип, та, пілотки називаються, тобто ви робите, ставите ось так долоні, і треба вдихнути менше, а на видих казати раз, два, три, чотири. Потім вдихаємо і знову раз, два, три, чотири. Тобто нам потрібно а, збільшити вуглекислий газ і зменшити кислород, щоб це зупинити.
Олено, щиро дякую вам за розмову. Наш ефірний час добіг кінця. Глядачам дякуємо, що цей час провели із нами. Бережіть себе.